Українська православна церква після виходу зі складу Р П Ц може самостійно вирішувати свою канонічну долю. У Держслужбі з етнополітики пропонують скликати Православний собор за участю інших церков або приєднатися до П Ц У. Про це заявив голова служби Віктор Єленський під час зустрічі з журналістами. Нагадаю, двадцятого серпня Верховна Рада ухвалила в цілому законопроєкт про заборону діяльності на території України релігійних організацій, пов'язаних з Росією, зокрема У П Ц. Його підтримали двісті шістдесят п'ять народних депутатів. Закон набирає чинності через тридцять днів з дня його опублікування. Громади У П Ц матимуть дев'ять місяців на те, щоб розірвати зв'язки з Російською православною церквою.
Що стосується, як вона може увійти в П Ц У, я можу намалювати її модель. Якщо до мене митрополит Онуфрій звернеться, я йому можу намалювати таку модель, де не буде принижених і ображених, переможців і переможених, і де кожен залишиться при своєму, якщо у нього буде така потреба.
Ми також розглядаємо цей законопроект, який стане законом, як сигнал до е, тих е, священників, до тих прихожан, які дійсно не були почуті. Е, і, можливо, е, це дасть якийсь певний імпульс до загального рішення в церкві. Тобто, ну, от все, зрозуміло, що держава каже, що цей зв'язок, ця отруйна пуповина з Р П Ц не може більше існувати.